Доброго ранку всім! Мене звати Герцег Костянтин, я інструктор з домедичної допомоги навчального центру «Досвід ветеранів». Також я є медиком медичного батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми розберемо, що робити, якщо ви бачите, що людину дістали з води, вона втопилася, які подальші ваші дії для того, щоб надати першу домедичну допомогу. Отже, давайте розберемо. І так, перед нами людина, яка плавала в водоймі, і її дістали після того, як були відсутні якісь ознаки свідомості та життя. Ми, звичайно, зараз ще не знаємо, що з нею сталося, тому для того, щоб нам ефективно надати допомогу, треба перевірити декілька показників. Перше, що ми маємо зробити, це перевірити наявність дихання у такого постраждалого. Що ми робимо? Ми обережно запрокидуємо голову, ми нахиляємося над людиною і методом чую, бачу, відчуваю я перевіряю дихання. Тобто я чую подих, я відчуваю його своєю щокою і я бачу, як рухається грудна клітка. В такому положенні я перевіряю 10 секунд, і за 10 секунд моя мета почути мінімум 2 дихальних рухи. Тобто вдих, видих, вдих, видих. Після того в мене буде декілька варіантів розвитку подій. Якщо така людина дихає, то ми маємо покласти її на бік в стабільне бокове положення і чекати або поки вона прийде до тями, або ж до приїзду швидкої допомоги, яку ми викликаємо в подальшому. В жодному разі ми не робимо всіх цих маніпуляцій, як раніше нам казали, на коліно перевертати, не намагаємося вилити воду з організму, не намагаємося дергати його руками, якось зайве тормошити такого постраждалого. Це все не має сенсу на цьому етапі. Якщо ж при оцінці дихання ми не почули жодного дихального руху, наша задача покласти людину на тверду рівну поверхню і після чого зробити 5 вдихів. Для того, щоб зробити собі їх безпечними, необхідно використовувати бар'єрні методи захисту, деякі з яких я зараз продемонструю. Перший варіант – це може бути звичайна плівка клапан. З чого вона складається і навіщо вона необхідна? Це плівочка, яка захищає мою ротову порожнину від контакту зі слизовою оболонкою постраждалого. І є односторонній клапан, який в одну сторону пропускає повітря, а в іншу не пропускає. Відповідно до цього я можу безпечно для себе проводити дихання. Я накладаю плівку клапан на ротову порожнину постраждалого, запрокидую голову і знову ж таки роблю 5 звичайних видихів.
Під час дихання я закриваю додатково ніс і після кожного видиху роблю паузу приблизно 1 секунду для того, щоб повітря змогло ефективно перейти по дихальним шляхам. Після 5 вдихів я маю розпочати компресії з частотою 100-120 натисків за хвилину, глибиною 1/3 ширини людини і робити таких 30 натисків. Руки мої в замок, руки прямі над тілом, і я починаю качати. Після того, як ми зробили 30 натисків, ми робимо 2 вдихи. І знову продовжуємо робити 30 натисків. Паралельно з цим ми маємо викликати швидку з номером 103, повідомити, що людина, яку дістали з води, непритомна, не дихає, і ми проводимо серцево-легеневу реанімацію, повідомивши нашу адресу. В такій послідовності ми продовжуємо робити 30 натисків, 2 вдихи, 30 натисків, 2 вдихи до приїзду швидкої допомоги. Або до тих пір, поки людина не почне приходити до тями. Якщо ж таке сталося, ми обережно кладемо людину на бік в стабільне положення, як ми робили це до цього, і знову ж таки чекаємо швидку допомогу. Отже, ще раз, якщо людину дістали з води, ми робимо оцінку дихання. Далі ми, після того, як ми оцінили дихання, якщо дихання присутнє, ми кладемо людину на бік. А якщо дихання відсутнє, ми людину кладемо на тверду рівну поверхню, використовуємо бар'єрні методи захисту для того, щоб робити дихання, робимо один раз 5 стартових вдихів і потім продовжуємо робити реанімацію. 30 натисків, 2 вдихи, 30 натисків, 2 вдихи. Другий метод, який можемо використовувати для того, щоб безпечно проводити для себе дихання, це є покет-маска. Це такий більш складний, але і більш комфортний девайс для проведення дихання. Це маска, яка накладається повністю на обличчя людини. Тут стоїть клапан, який пропускає повітря в одну сторону, а в іншу не дає контактувати мені з диханням людини. І, відповідно, запрокидуючи голову, плотно притискаю маску до тіла, я проводжу дихання. Все, як попередньо ми розбирали. Перший раз ми робимо 5 дихання, потім робимо 30 компресій, 2 вдихи. 30 компресій, 2 вдихи. Пам'ятайте, що ці знання потрібно регулярно практикувати, відточувати для того, щоб в стресовій ситуації, в критичній ситуації бути готовим надати людині допомогу.
Тому я раджу кожному з вас проходити тренінг з домедичної допомоги, відточувати свої навики і бути готовим до порятунку життя. І пам'ятайте, що перемога любить підготовку, тому готуємось з вами і наближаємо перемогу разом.